Зима прийшла, але представникам літніх видів спорту вона вже давно не перешкода. Ті ж велосипедисти змагаються на критих треках цілий рік. Харківські гоночних справ майстри закрили останній осінній місяць і вкатилися у грудень на міжнародних рейтингових змаганнях другої категорії у литовському Паневежисі. До вищої сходинки п'єдесталу вони не доїхали, але в суперництві зі спортсменами з Латвії, Норвегії, Словаччини, Швеції та господарями велотреку литовцями взяли три срібні та чотири бронзові нагороди. Владислав Денисенко фінішував другим у кейріні та спринті, Богдан Данільчук двічі був третім. Бронзова медалістка молодіжного чемпіонату Європи Алла Білецька виграла срібло у жіночому кейріні. У юніорських заїздах харківські трековики зробили бронзовий дубль. Катерина Масюк посіла третє місце у гонці з вибуттям, Артем Білецький, Валентин Варгаракін та киянин Нікіта Нефьодов у командному спринті. Це головні герої, а тренери хто? Сергій Теліцин, Марія Зарванська, Сергій Трофімов та Антон Овсянніков. Харківські борці греко-римського стилю здобули одну золоту, дві срібні та дві бронзові медалі на Кубку України Ю двадцять, який проходив у Тячеві. Сильніше на місцевих килимах виявив себе Рамазан Пашаєв, дев'ятнадцятирічний вихованець тренерів спортивного клубу «Волна» Віктора Клінцова та Юрія Протопопова, забрав трофей у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Він у цій категорії зараз головний і своє лідерство в юніорському національному рейтингу підтвердив дуже переконливо. Усі чотири сутички Пашаєв виграв достроково у першому періоді. У фінальному поєдинку йому протистояв молодший на два роки Григорій Якубишин із Рівненської області. Рамазан не став відкладати справу в довгий ящик. Він одразу включився у боротьбу і через хвилину та сорок дві секунди суддя міжнародної категорії Григорій Васьковський зафіксував технічну перемогу харківського класика. вісім нуль Пашаєв, володар Кубка України Ю двадцять. У вазі до дев'яноста семи кілограмів на золото претендував сімнадцятирічний Павло Таряник, який представляє ка де ю ес ша ха те зе та борцівський клуб «Харківські леви». На шляху до фіналу підопічний Сергія Рутенка та Рустама Фазілова впевнено пройшов двох суперників, а у головній битві програв київському однолітку Єгору Якушенко і посів друге місце. Одноклубник Таряника Дмитро Стрижикозін виступав у найважчій ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. У чвертьфіналі він переміг полтавця Дениса Трудненка. У півфінальній сутичці також достроково розправився з Антоном Сапицьким із Житомирської області. У фіналі вісімнадцятирічний харків'янин зустрічався з рівненським важковаговиком Артуром Бойчуком і перший період завершив на свою користь один нуль. А ось друга трихвилинка залишилася за Суперникам. Бойчук переміг шість три. Стрижикозін – срібний призер. Готували Дмитра до кубкових баталій Рутенка та Євген Буряк. Бронзових нагород у Тячеві удостоїлися борець із дев'ятої спортивної школи Даніїл Рильцев та представник ка де ю ес ша ха те зе Максим Головатий. Вони піднялися на п'єдестал у категоріях до вісімдесяти семи та дев'яноста семи кілограмів відповідно. У Кубку України з греко-римської боротьби серед юніорів брали участь сто п'ятдесят спортсменів із дев'ятнадцяти регіонів. Жіночий чемпіонат України з хокею повернувся після річної паузи. Сезон розпочали чотири команди: Київ Кепіталс, Харківські Пантери, Придніпровськ Дніпро та Сестри Кракен Одеса. Чемпіона та призерів вони визначать за підсумками регулярного турніру, у якому проведуть по дванадцять матчів. У прем'єрному турі харків'янки зустрічалися з дебютантками національної першості одеськими хокеїстками на їхньому льоду. Церемонитися з мешканками перлини біля моря підопічні Вадима Радченка не стали і у стартовій грі відвантажили їм тринадцять шайб, пропустивши лише одну. Перший гол у цьому чемпіонаті країни забила Вікторія Шиманська. У повторній зустрічі «Пантери» були не такі безжальні, розгромивши одеситок з рахунком вісім один. Особливо відзначилися нападники збірної України Вікторія Ценова та Ганна Лесь. Ценова за два ігрові дні закинула шість шайб та зробила п'ять результативних передач. Лесь набрала за системою гол плюс пас десять очок, записавши до свого активу п'ять голів і стільки ж асистів. В іншій парі Київ Кепіталс без особливих нервових та фізичних витрат розібрався із Придніпровськом. У першому матчі п'ятнадцять нуль, у повторному двадцять п'ять нуль. Другий тур хокейного чемпіонату України серед жінок відбудеться дев'ятого та десятого грудня. На чемпіонаті України з дзюдо серед молодших юнаків та дівчат, який зібрав в Ужгороді шістсот сорок учасників, харків'яни здобули чотири медалі. Золото виграв Хазар Гейдаров. Він був першим у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. У фіналі учень тренера спортивного клубу «Слобожанець», заслуженого тренера України Геннадія Маханькова, переміг дзюдоїста з Черкаської області Матвія Тертишного. тринадцятирічна Ксенія Кирильчук зупинилася за крок від титулу у категорії до сорока восьми кілограмів. У фінальному поєдинку вона зазнала поразки від старшої на рік киянки Єлизавети Єрмоленко. Ксенія тренується в одинадцятій Д Ю С Ш у свого батька Андрія Кирильчука. Бронзовими призерами чемпіонату України Ю п'ятнадцять стали Володимир Колпачов та Захар Замай у вагових категоріях до сорока двох і понад сімдесяти трьох кілограмів відповідно. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.